В світі часто так буває, тата маму покидаємо ми, щоб в дорослім світі закріпитись і продовжити рости. А буває так, що по дорозі треба зупинитись, відпочити. Зняти втому, сили поновити і далі йти скоріше до мети. Вітаю шановних українців, шановних глядачів і підписників. Ви дивитеся відео на каналі Золоті Яйця України. Сьогодні пропоную відпочити від головних справ, які турбують наше суспільство. Спробую ще один напрямок нашого життя. А саме подивитися, чи сподобається вам відео про здоров'я людини. Здоров'я нам потрібне в житті для витримки і дії з розумом. Як каже мудрість, у здоровому тілі здоровий і дух. Тому сьогодні я обрав тему, як людині зберігати, підтримувати позитивний настрій і де можна отримати позитивну енергію. На жаль, вчені кажуть, позитивний стан в людині не накопичується. Він або є, або його нема. Тому позитивна енергія – це справді дуже важливий, цінний ресурс для нашого тіла, який допомагає нам долати труднощі, досягати цілі та просто насолоджуватися життям. Як же її отримати більше? Нагадаю декілька способів, які допоможуть нам заряджатися позитивною енергією. Перший спосіб – фізична активність. Заняття спортом, йога, танці – це допомагає виробляти ендорфін, гормони радості. Другий спосіб – прогулянки на природі. Перебування на свіжому повітрі, особливо серед зелених насаджень, має заспокійливий ефект і допомагає зняти стрес. Третій спосіб – здорове харчування. Збалансований раціон з великої кількості фруктів, овочів та води забезпечує організм необхідною енергією. Четвертий спосіб – достатній сон. Якісний сон відновлює сили і покращує настрій. П'ятий спосіб – хобі та творчість. Займаючись улюбленою справою, ми відволікаємося від проблем і отримаємо задоволення. Шостий спосіб – соціальні взаємодії. Спілкування з позитивними людьми заряджає нас енергією. Сьомий спосіб – медитація та релаксація. Ці практики допомагають зняти напругу і знайти внутрішню гармонію. Восьмий спосіб – вдячність. Згадайте все хороше, що є у вашому житті, і відчуйте за це вдячність. Дев'ятий спосіб – допомога іншим. Доброчинність і альтруїзм дають відчуття значущості та підвищують самооцінку. Крім того, зверну вашу увагу на негативні фактори, які можуть виснажувати нашу енергію і яких потрібно уникати. Фактор номер 1 – стрес.
Спробуйте знайти способи боротьби зі стресом, такі як дихальні вправи, йога або медитація. На своєму досвіді скажу, що дихальні вправи хоча б 5 хвилин в день, а краще тричі, три рази в день по 5 хвилин, дуже стабілізують емоційний стан. Фактор номер 2. Негативні думки. Працюйте над тим, щоб змінити негативні думки на позитивні. Фактор номер 3. Токсичні стосунки. Обмежте спілкування з людьми, які вас виснажують. Ще раз нагадаю, пам'ятайте, що позитивна енергія – це не те, що можна отримати один раз і назавжди. Це процес, який вимагає постійної уваги, уваги до себе і своїх потреб. А виконання і дотримування цих простих порад робить наше життя більш яскравим і позитивним. Я дуже буду радий, якщо, шановні українці, глядачі і підписники мого каналу, прослухавши про позитив і позитивну енергію, забажають спробувати запропоновані способи підвищення енергії. Тільки пам'ятаємо, що кожна людина індивідуальна, тому те, що підходить одному, може не підійти іншому. Експериментуйте, шукайте те, що приносить задоволення, і заряджайте себе енергією тими способами, які підходять вам. Ось ще кілька додаткових порад, які можуть бути вам корисні. Порада завести щоденник вдячності. Щовечора записуйте кілька речей, за які ви вдячні моментам життя за добу. Це допомагає людині зосередитися на позитивному і підвищити рівень щастя. Порада «Обійми природу». Що це? Це час прогулянки в лісі, парку або просто споглядання заходів сонця. Ці дії можуть мати неймовірно заспокійливий ефект. Порада слухати музику. Музика здатна викликати різні емоції, тому обирайте ту, яка вас надихає і піднімає вам настрій. Порада «Смійся більше». Гумор – це чудовий спосіб зняти стрес і поліпшити настрій. Порада «Використовуй афірмації». Повторюючи позитивні твердження, ви можете змінити своє мислення і підвищити самооцінку. І найголовніше, не забувайте про себе. Приділяйте час своїм захопленням, спілкуванню з близькими людьми і відпочинку. Тільки так всі ми зможемо зберегти високий рівень енергії і жити повноцінним життям. Бажаю всім нам успіхів у наших починаннях. До зустрічі!